Категорично вітаю. Щиро запрошую вас на онлайн-конференцію AI and Big Data Online Day, весняну версію 2025 року. Посилання дивіться у опису. Тему доповіді пропоную умисно провокаційну щодо переваг і обмежень застосування штучного інтелекту у галузі взагалі здоров'я і, зокрема, медицини, принаймні з нашого досвіду. Штучний інтелект і здоров'я. Заборонити не можна використовувати, в залежності від того, де поставити кому, протилежні смисли. Обговоримо, як штучний інтелект чи то рятує, чи то нищить і чинить ще 50 відтінків проміжного впливу від підвищення практичної ефективності медиків до етичних дилем і фатальних помилок. Науково зухвало, іронічно інтерпретуємо результати SWOT-аналізу цифрового прориву технологій машинного навчання у медицині і взагалі сфері здоров'я з позицій кластерного менеджменту та досвіду мережі медичних кластерів. Поміркуємо, як за різних обставин адекватно ставити кому в сакраментальній фразі. Заборонити не можна використовувати штучний інтелект. До зустрічі!